Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місячний танець, як фази супутника впливають на нас і що ми можемо побачити в серпневе небо. Випадковий спостерігач може подумати, що місяць – це щось статичне, кам'яна куля, вічно ширяє в нічному небі. Але насправді, вона постійно змінюється, проходячи через низку фаз, немов танцюючи в космічному балеті. І в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, як і в будь-який інший місяць, у нас є прекрасна можливість спостерігати цей зачаровує процес. У цій статті я розповім про фази місяця, про те, як вони формуються і що ми можемо побачити в серпневому небі, якщо придивитися уважніше. Навіщо взагалі цікаво спостерігати за місяцем? Перш ніж заглиблюватися в деталі, варто задуматися, чому взагалі варто витрачати час на спостереження за місяцем. Відповідь проста – це красиво, це освітньо, і це може бути напрочуд особистим. З дитинства я заворожено дивився на місяць. У дитинстві я вірив, що на ній живуть місячні зайці, а пізніше, коли почав вивчати астрономію, відкрив для себе цілий світ кратерів, морів і гір. Спостереження за місяцем – це можливість відчути свій зв'язок з космосом, зрозуміти, що ми частина чогось набагато більшого. Крім того, фази місяця мають вплив на наше життя, хоча це і не завжди очевидно. Вплив місяця на припливи і відливи – це відомий факт, але є й інші, більш тонкі зв'язки. Багато людей вірять, що місяць впливає на емоції, сон і навіть на врожайність. Звичайно, наукові докази цих тверджень обмежені, але особистий досвід і традиції багатьох культур говорять про те, що зв'язок між місяцем і людством існує. Як формуються фази місяця, кути і освітлення? Фази місяця є результатом поєднання двох факторів – положення місяця на його орбіті навколо Землі та кута, під яким ми бачимо сонячну сторону місяця. Місяць не світить сам по собі, він відбиває сонячне світло. Протягом місяця місяць здійснює повний оберт навколо Землі, і в залежності від її положення, ми бачимо різну частину її освітленій поверхні. Уявіть собі, що ви тримаєте м'яч і освітлюєте його ліхтариком. Залежно від того, як ви тримаєте м'яч по відношенню до ліхтарика і вам, ви будете бачити різну ступінь освітленості. Так само і з місяцем, коли місяць знаходиться між Землею і Сонцем, молодик, ми не бачимо її взагалі, тому що освітлена сторона звернена від нас. Коли місяць знаходиться навпроти Сонця, повний місяць, ми бачимо всю його освітлену сторону. А все проміжні фази – це комбінації різних ступенів освітленості.
Серпень дві тисячі двадцять п'ятого, спадаючий півмісяць і що можна побачити. І ось ми підійшли до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними НАСА, дев'ятнадцятого серпня ми побачимо спадаючий півмісяць, освітлений на шістнадцять відсотків. Це означає, що в небі буде видно лише невелика частина місяця, і вона буде поступово зменшуватися в міру наближення до молодика. Не варто впадати у відчай, якщо ви не бачите повного місяця. Спадаючий півмісяць – це прекрасна можливість для спостереження. У цей час місяць знаходиться досить далеко від сонця, що дозволяє побачити більше деталей на його поверхні. Плато Аристарха. Якщо у вас хороший огляд і трохи досвіду, спробуйте знайти плато Аристарха. Воно розташоване в лівому верхньому кутку місяця, справа внизу, якщо ви перебуваєте в південній півкулі. Це одне з найбільших і найтемніших утворень на місяці, і його легко впізнати за формою. Басейн Грімальді. Якщо у вас є бінокль, ви зможете побачити басейн Грімальді, темне, кругле утворення, яке виглядає як величезне око на поверхні місяця. Це одне з найцікавіших місць на місяці, і його легко впізнати за формою. Гамма Райнера. Якщо у вас є телескоп, ви зможете побачити гамму Райнера, мережу паралельних тріщин, які перетинають поверхню місяця. Це одне з найзагадковіших утворень на місяці, і його походження досі невідомо. Поради для спостереження за місяцем. Знайдіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще ви побачите місяць. Дайте очам звикнути, займіться спостереженням за місяцем приблизно через двадцять-тридцять хвилин після виходу на вулицю, щоб ваші очі звикли до темряви. Використовуйте бінокль або телескоп, це допоможе вам побачити більше деталей на поверхні місяця. Вивчіть карту місяця, це допоможе вам орієнтуватися і знаходити цікаві об'єкти. Насолоджуйтесь моментом. Спостереження за місяцем – це прекрасний спосіб відпочити і відчути зв'язок з космосом. Більше, ніж просто фази, вплив місяця на наше життя. Як я вже згадував, вплив місяця на наше життя не обмежується лише припливами. Багато людей вірять, що місяць впливає на наші емоції, сон і навіть на врожайність. Емоція. Деякі люди відчувають себе більш емоційними під час повного місяця, а інші відчувають себе більш спокійними під час молодика. Сну. Місячне світло може впливати на вироблення мелатоніну, гормону, який регулює сон. Урожайність. Багато фермерів вважають, що місяць впливає на ріст рослин.
Звичайно, наукові докази цих тверджень обмежені, але особистий досвід і традиції багатьох культур говорять про те, що зв'язок між місяцем і людством існує. Замість висновку, продовжуйте досліджувати. Спостереження за місяцем – це веселе та пізнавальне заняття, яке може принести багато радості. Не обмежуйтеся лише серпнем дві тисячі двадцять п'ятого року, продовжуйте досліджувати місяць протягом усього року. Кожна фаза місяця пропонує унікальні можливості для спостереження та відкриття. Пам'ятайте, що космос – це величезний і загадковий світ, і місяць – це лише одне з його багатьох чудес. Не бійтеся задавати питання, шукати відповіді та ділитися своїми відкриттями з іншими. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас на нові астрономічні пригоди. І хто знає, може бути, одного разу ви самі станете експертом в області місячних досліджень.